Я переїхав жити в Варшаву. І зараз вам розкажу, що тут відбувається за цим спірдаляй на Україну, в польській, по польській і так далі. Іде українцям найкраще жити в 2025 році. Значить, поїхали. Ви, мабуть, бачили багато моїх відео, бо я жив в Італії, в Британії, в Німеччині, ще в багатьох країнах. Я майже кожну країну хейтив. Ви сколько можна, негатива от тебе і так далі. Я вирішив, ладно, ще одну попуку свороби, переїхати Варшаву. Значить, і от під, подитожу, мої висновки з приводу Варшави. Це найкраща країна для життя для українців, саме місто, як Варшава, в 2025 році. Ось дивіться, я зараз... Тут всі заклади українські, всюди спілкуються українською, всюди офігенний сервіс. Як тільки сюди приїхав, перше, що я зробив, пішов в медичну клініку, пішов до всіх докторів, пішов, поздавав аналізи, всі там процедури, які собі треба поробив. І в той же день, бувало, коли я приходжу, в той же день мені і робили. Мені не треба було ждати термінів, блін, пойтми, щось вижидати, дізнаватися мову, на якої мові зі мною будуть спілкуватися чи щось таке. Ти прийшов, наприклад, тут є сіньо, тобі треба здати аналізи, ти прийшов копійки, заплатив, зрівняння з тим, що я з Америки чи з Битанії, тобі зразу це зробив. Ти отримав результати, ти пішов лікуватися. Не ждеш, поки той зуб згніє у тебе, поки ти до стоматолога попадеш. Заклади, ресторани, всюди українці обслуговують, сервіс, салфетки на столах тут стоять, поняли? Навіть до такого доходить. Всюди тебе прям ну, цілують і так далі. І Тут, тут прям можеш качати права. Як у нас, ну по-доброму, не наглійтеш, якщо сюди переїдете. Але я прикли... закликаю українців Варшаву. Тут тут нас куча, тут просто тут польська навіть не потрібна. Ну Хто працює онлайн, взагалі вам польська не потрібна. Всюди або англійську, або українську. Дуже дешеве таксі, всю Варшаву можна приїхати їхати за 10 євро Вообще, Їдеш в той машині, вже не знаєш, коли з неї встанеш, 10 євро за це платиш. Сюди до тебе привітно відноситься. Ні разу ніколи я не чув. Тут спірдаляй на Україну чи там пан в Польщі мусить мовити по польськи. Я думаю, це залежить від людей. Плюс тут українці реально, в Варшава. Хто був в Варшаві до війни і хто приїде зараз сюди, ви ахіреєте. тут українці? Польщу за такого рівня підняли на отакий рівень. В Плані сервісу, краси, одягу, автомобілів і так далі. Якщо бачиш десь якусь прикольну тачку, це будуть українські номера. і так далі. Я з Варшави просто в захваті. От ви казали, що я хейчу-хейчу країни. Ні, просто адекватно дивився, приїдеш в ту Британію, бомжі темношкірі, вонюча, грязна, блін, всюди ці індуси з своєю їдою вонючий. Те саме з Німеччини, Ждеш часами ті е, місяцями, апойтмент, терміни. У тебе вже якийсь орган там відказує, тобі кажуть, ну давайте посмотрим, бо профен попити. Тут, тако, тут реально можна зайнятися. Варшава зараз схожа, як на другий Київ, типо, на копію Києва. І жить з відчуттям, що ти хоч трохи вдома, бо всюди тебе оточують. Українці і українське. І нормальні, не токсичні, До речі, тут позбирались такі українці адекватні. От що мені подобається. Нема, нема тут цих істерічних, знаєте, які, як я в тому числі, там, хейти в Німеччину, бо нереально знаходиться в Німеччині. І не хейти в Німеччину, бо це кончена блін, країна. Взагалі. Я не знаю. Українці, я дуже перепрошую, тих, хто хто живе в Німеччині, і вам там подобається. Я за вас дуже радий і дуже щасливий. Все, зустрінемось наступних відео. Пока.